Вітаю всіх, хто дивиться канал "Нова Волинь". Це програма "Вибори". Я журналіст Elena Chernuha. У розпалі виборчий процес, результатом якого має стати новий склад депутатського корпусу Верховної Ради. Отож, що супроводжуватиме нинішні позачергові парламентські вибори і що потрібно знати виборцю? Про це ми сьогодні поговоримо з нашим гостем Євген Радченко, директор з розвитку міжнародної громадської організації «Інтерньюз Україна». Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пане Євгену, ви свого часу працювали міжнародним спостерігачем, консультантом виборчих штабів. Хочеться почути вашу думку з приводу виборчого законодавства. Відбудеться двадцять шостого жовтня люстрація шляхом виборів?
Дуже неприємне для мене питання, оскільки думки з приводу виборчого законодавства в мене далекі від ідеальних. На жаль, закон про вибори народних депутатів не змінився в основі своїй з дві тисячі дванадцятого року, і він передбачає так звану змішану виборчу систему, за якою двісті двадцять п'ять народних депутатів обираються за пропорційним, за, за пропорційною системою загальнонаціонального багатомандатного виборчого округу, і двісті двадцять п'ять обираються за мажоритарною системою відносної більшості. Вже в першій статті закону вказана неправда. Насправді це не одна змішана система, це дві різних виборчі системи, і завдяки ним ми отримуємо фактично депутатів двох сортів. Мало того, що ми отримуємо депутатів двох сортів, за цим законом практично неможливо обрати конституційний склад Верховної Ради, оскільки ми маємо, відповідно, і до Конституції, і до закону обрати чотириста п'ятдесят депутатів, і якщо за пропорційною складовою вибори відбудуться і ми оберемо, зможемо обрати двісті двадцять п'ять чоловік, то чи оберемо ми за мажоритаркою цих двісті двадцять п'ять інших депутатів, є велике питання. Почнемо з того, що в нас є тимчасово окупована територія Автономна Республіка Крим, де очевидно, що не буде можливості обрати дванадцять депутатів з Криму та Севастополя. І в нас є тимчасово підконтрольні бойовикам території з, з частини Донецької та Луганської областей. <clears throat> За підрахунками спостерігачів, таких депутатів ми не зможемо обрати приблизно тридцять-тридцять п'ять чоловік. Це означає, що Верховна Рада не буде мати конституційного складу. Це буде впливати дуже серйозно на формування наступної більшості, це буде дуже серйозно впливати так само і на формування наступного уряду. Уряд має бути консолідованим, реформаторським, але за таких умов навряд чи він таким стане. Тому з приводу законодавства у мене прогнози є песимістичними, і я вважаю, що сучасний закон про вибори і ті виборчі системи, за якими вибори проводяться, не відповідають ні інтересам українського суспільства, не відповідають поточній політичній ситуації і не будуть сприяти обранню відповідальних, народних депутатів і якісного депутатського корпусу.
Ну а тоді як обрати, на вашу думку, новий якісний депутатський корпус без корупціонерів, водіїв, спортсменів, співачок, родичів і кумів? Що порадити простому виборцю? Чи уся проблема у закритих списках насправді?
В першу чергу це дійсно проблема закритих списків. Політичні партії, всі без винятку, які зараз намагаються пройти до парламенту, особливо лідери, за яким, яким соціологічні опитування дають п'ять і більше відсотків, неодноразово декларували: ми відкриємо списки, ми покажемо їх громадськості, ми розкажемо про наших кандидатів все і вся. Результат. Всі провідні політичні сили невідомо за яким принципом сформували свої виборчі списки. Вони їх відкрили для громадян? Ні. Вони дали змогу громадськості чи простим виборцям подивитися на ті списки і, скажімо, хоч якось вплинути на розташування цих кандидатів в списках? Ні. То про що ми можемо говорити? Ми можемо сказати, що партії навіть якби й хотіли це зробити, вони цього зробити не можуть. Закон передбачає реєстрацію кандидатів за двадцять п'ять днів до виборів. Хіба є час на це? Немає. Тому е, політичні партії можуть говорити все, що завгодно, але вони не можуть, ну і не хочуть відкриті ці списки і не хочуть е, зробити таким чином, щоб громада вплинула і громадськість вплинула на е, кандидатів у цих списках. Це означає, що наші вибори пройдуть приблизно так само, як у дві тисячі дванадцятому році. Тому люстрації я б від виборів не очікував. Зміна облич в парламенті – так, але зміна принципів роботи парламенту однозначно ні. На жаль.
Ну а можливо, у вас є варіанти, як вплинути саме громаді на розміщення кандидатів у тих самих списках?
Та ніяк. Просто ніяк. Списки подані до Центральної виборчої комісії, і максимум, що може зробити політична партія, це під тиском громадськості дати звернення до Центральної виборчої комісії не пізніше, як за дванадцять днів до дня виборів, аби того чи іншого кандидата реєстрація була скасована. Це єдиний вихід, але насправді яка політична партія піде на те, щоб це зробити, я прогнозувати не беруся. Швидше за все, ніяк.
Ну, скажіть, будь ласка, наскільки закон зобов'язує надавати повну інформацію про джерела та суму фінансування виборчої кампанії політичних партій і їх кандидатів?
Закон начебто, наголошу на слові начебто, зобов'язує це робити, але чи стимулює він прозорість і відкритість, це трошки інше питання. Ну, наприклад, зараз змінами до законодавства передбачена наявність фінансових звітів е, проміжного та заключного. Проміжний фінансовий звіт подається до Центральної виборчої комісії перед виборами, і він має бути опублікований на сайті Ц В К. Ну, а фінансовий звіт вже, вже відповідно за результатами виборів. Однак ми маємо дуже цікаві зміни до закону, які стосуються формування виборчих фондів політичних партій.
Та і, зрештою, кандидатів. До прикладу, виборчий фонд політичної партії раніше був не обмежений. Скільки партія збере, стільки може витрачати на виборах. Зараз цей виборчий фонд е, становить дев'яносто тисяч мінімальних розмірів заробітної плати. Е, Для кандидата в мажоритарному окрузі це чотири тисячі мінімальних е, розмірів заробітної плати. Насправді це означає, що за ці суми повноцінні вибори провести не можна. А в свою чергу, якщо не можна повноцінно провести вибори, це буде означати, що партії будуть ховати в тінь ті видатки, які вони змушені будуть зробити на виборах. Максимально відкритим будуть кілька статей витрат з виборчих фондів. Це буде реклама телевізійна, це буде зовнішня реклама, частково це буде друк агітаційних матеріалів. Такі речі, які традиційно, ми всі знаємо, оплачуються політичними партіями, громадськість і виборці не побачать. Такі речі, як оплата членів, роботи членів виборчих комісій, як оплата діяльності спостерігачів та, зрештою, транспортні витрати на доставку виборчих агітаційних матеріалів до виборців тощо, ми цих витрат не побачимо. Таким чином, е- закон хоч і декларує прозорість, але він не стимулює її. Більше того, є ще гірші речі. Наприклад, стаття сто сьома закону про вибори, яка регламентує проведення позачергових виборів, говорить нам, що для реєстрації кандидатом не потрібно подавати декларацію про фінансові зобов'язання, про доходи тощо. Це буде означати, що ми всі просто не бачитимемо, який майновий та фінансовий стан у кандидатів у народні депутати. Політичні партії можуть з власної ініціативи показати ці, ці декларації, але закон не зобов'язує їх подавати. Тому маємо таке, знаєте, маємо пусті декларації, але не маємо конкретних справ.
Хотілося б звернути увагу з вами ще на ще один аспект. Депутати Верховної Ради попередніх скликань зловживали тим, що часто змінювали фракції, партії, від яких обирались. Чи є норма у законі, що унеможливлює такі біги, особливо депутатів-самовисуванців?
Е, ну, тут треба говорити не про норму закону про вибори, тут треба говорити про Конституцію України. Ми всі пам'ятаємо, що зараз ми живемо за Конституцією зразка дві тисячі четвертого року, яка, по суті, переформатувала державний устрій з президентсько-парламентської на парламентсько-президентську або майже парламентську республіку. Це означає, що сам центр прийняття рішень знову змістився з адміністрації президента до парламенту. І от що ми маємо? Ми маємо обов'язок депутатів, які обрані від тої чи іншої політичної партії, тобто за списком, увійти до фракції, якщо партія отримала право на розподіл депутатських мандатів. З приводу депутатів, які висувалися партіями по мажоритарних округах, є, хоча і не пряме, але теж це зобов'язання. А от з приводу депутатів-самовисуванців цього зобов'язання немає. Більше того, інша стаття Конституції говорить, що депутат припиняє свої повноваження в разі, якщо він до фракції не ввійшов, е, тої партії, яка його висунула, або вийшов з цієї фракції. Самовисуванець не, не балотувався від імені тої чи іншої фракції. Це буде означати, що на самовисуванців ці норми закону не діють. Іншими словами, хоч і не прямо, але виборча система, яка працюватиме на цих виборах, просто суперечить Конституції. І ми отримаємо нестабільний уряд, ми отримаємо постійні торги у парламенті, і е, якщо самовисуванців буде достатньо багато в парламенті, вони зможуть, е, бігаючи з фракції до фракції, впливати на переформатування уряду. Це постійні урядові кризи. Я не думаю, що Україні в цій ситуації вони потрібні.
Тоді ж, яка, на вашу думку, найприйнятніша виборча система для України?
Хотілося б, щоб ми працювали за системою відкритих списків по регіональних багатомандатних виборчих округах. Звичайно, це пропорційна виборча система. Чому так? Насправді, Україна має кілька системних проблем в політичному житті, і до того часу, поки ці системні проблеми не вирішаться, ми не зможемо вирішити всіх інших проблем. Найбільшою системною проблемою України є, звичайно, корупція. Про це говорять всі соціологічні опитування, про це говорять всі аналізи, як економічні, так і політичні. Дослідники західні вважають, що єдиний вид корупції, який не може бути подоланий, це так звана політична корупція. Це корупція у вищих щаблях влади. Так от, наше законодавство стимулює оцю політичну корупцію. І до того часу, поки ми не змінимо правила гри на виборах, до того часу, поки ми не зробимо нашу систему виборчу антикорупційною, до того часу ми з корупцією поборотися не зможемо. Друга річ – це те, на що подібні наші політичні партії. Адже вони тільки називаються політичними партіями. Насправді вони схожі на організовані злочинні угрупування, можливо, злочинні візьмемо в лапки. Бо насправді партії в нас не є демократичними, незважаючи на те, чи вони є опозиційними чи ні. В більшості випадків рішення в партіях приймаються непрозоро і одноособово. Насправді це або армія, або злочинна група, або напівмафіозний клан. І е, в мене просте риторичне запитання, чи може недемократична за своєю суттю структура приймати демократичні рішення? Очевидно, що ні. Тому е, до того часу, поки ми не будемо стимулювати в нашій країні внутрішньопартійну конкуренцію, наголошую на слові внутрішньопартійну, а не міжпартійну, до того часу наші політичні партії дійсно будуть проводити е, в парламент масажистів, водіїв, секретарів та тих людей, які хоч і мають хороші професії, але не дуже придатні до роботи в парламенті.
Добре, тоді як, на ваше переконання, можна змусити Верховну Раду працювати на громаду, яку обирала? Як не втратити той, той зв'язок депутатів з, обр... з з виборцями?
Насправді є один єдиний рецепт, який вже апробований в багатьох країнах Європи та й світу теж. Це постійний, тотальний контроль з боку громадськості та засобів масової інформації за народними депутатами України. І не тільки за народними депутатами, а за всім депутатським корпусом, який обирається в Україні. Це депутати від сільської до Верховної Ради України. Якщо ЗМІ та громадськість не буде, як, вибачте, той дятел стукати в тім'ячко тим депутатам, нічого хорошого у нас не вийде. Депутати повинні постійно відчувати постійний контроль за собою. І насправді це виклик, величезний виклик, в першу чергу, громадськості та засобам масової інформації.
Україна після Майдану, на вашу думку, насправді потребує повного перезавантаження парламенту?
Чи парламенту? Ні, я б сказав би не так. Україна вимагає не повного перезавантаження тої чи іншої гілки влади. Це, це невірна річ, оскільки це передбачає, знаєте, ламання всього, що можна. Я б сказав би так, треба ламати тільки те, що необхідно ламати, а зберегти, що можна зберегти. Тому я б сказав би так, Україна потребує змін правил гри. Насправді, серед чиновників, які працювали, ну і починаючи з дві тисячі десятого до дві тисячі чотирнадцятого року, є достатньо багато професійних і непоганих людей. Вони є. Але вони знаходяться в таких умовах, з такими правилами гри, за яких, як казав один політик минулого, з такими повноваженнями навіть у янгола виростуть роги і копита. Так от у наших чиновників ці роги і копита виростали. Тому за хороших, правильних, збалансованих правил діяльності виконавчої влади, парламенту, місцевих органів влади та місцевого самоврядування можна заставити професіоналів нормально працювати. І тому, ще раз наголошую, Україна потребує змін правил гри, а не ломки парламенту чи його перезавантаження.
Ну, але правила гри ці не змінилися, були обіцяні відкриті списки. Тими самими народними депутатами мав зменшитися бар'єр відсоткової прохідності, зрештою, і самий кількісний склад парламенту. Обіцянки залишились обіцянками, тому чого очікувати від нового складу? Будуть вони здатні приймати демократичні рішення, на вашу думку?
Як на мене, вони не будуть здатні приймати демократичні рішення без дуже потужного і шаленого, я б сказав би, тиску громадян та засобів, засобів масової інформації. Ми не повинні забувати про ці обіцянки, ми повинні нагадувати депутатам про те, що вони обіцяли. І е, мало того, що просто нагадувати, повинні щоразу, щодня, щогодини доносити цю інформацію до виборців. Наші виборці так само повинні звикнути до того, що вони відповідають за тих, кого вони обрали. Не можна обрати Або не обрати якогось із депутатів, потім ходити по базарах і себе на кухнях сидіти, жалітися, всі вони однакові. Один із італійських політиків, до речі, фашистського напрямку, сказав про демократію, на його думку, нехороші слова, а мені вони дуже подобаються. Демократія, рівень демократії вимірюється готовністю кожного дати в пику за порушення своїх прав. Чого я і бажаю нашим виборцям. Будьте готовими покарати винуватця і не дайте порушувати свої права. Інакше наша країна не зміниться аж ніяким чином.
Але ж вони мають депутатську недоторканність.
Ну, знаєте, тут я не хотів би, скажімо так, стимулювати до якихось незаконних дій, але деякі, можливо, не дуже хороші засоби впливу дуже дієві. От, наприклад, одного з депутатів повивалювали в смітному е, контейнері під Верховною Радою. Ви знаєте, я думаю, що це дієвий спосіб для інших не вляпуватися в хороші історії.
Добре, правила гри наразі не змінені перед самими виборами. Коли ж тоді у стіни парламенту зможуть прийти люди, які, на вашу думку, відповідатимуть саме потребам і вимогам часу?
Тільки після змін правил гри. І зараз основна задача цього парламенту – ну, ці правила гри змінити. Моя думка, моє глибоке переконання полягає в тому, що цей парламент має такий, знаєте, перехідний, перехідні функції. Його історичне завдання дійсно встановити правила нового е, державного устрою і нового управління. Якщо ми все-таки будемо працювати всі разом, е, і суспільство, і парламент, і експерти будуть працювати над змінами Конституції, над збалансованою системою е, місцевого самоврядування, над нормальним формуванням державного та місцевих бюджетів, ми однозначно зачепимо такі речі, як е, законодавство, пов'язане з референдумами, з місцевим самоврядуванням, з виборами. І тільки, знову ж таки, завдяки тиску громадськості ми можемо стимулювати народних депутатів приймати ці зміни, тому що правила гри, які передбачають в тому числі і внутрішньопартійну конкуренцію, не є дуже прийнятними для кандидатів, які зараз е, очолюють списки е, політичних сил. Ми не знаємо, яким чином вони туди попали. Багатьох людей ми, в принципі, в очі не бачили, вони не є для виборців авторитетними. За які заслуги вони попали в ті списки, ми можемо тільки здогадуватися.
Зрештою, проблема українців, як кажуть соціологи, те, що вони переважно обирають серцем, а не розумом. Тобто багато, багато з українців не читають передвиборчих політичних програм тих самих партій. То як правильно обирати? Серцем чи розумом, на вашу думку? Потрібно ці, зрештою, передвиборчі політичні програми читати? Щось цікаве там можна почерпнути?
У семи тисячах вісімсот знаків для партії і в три тисячі дев'ятсот знаків для кандидата?
Звичайно, ні. На жаль, програма політичної партії є навіть не дуже юридичним документом. Вона так, вона для ознайомлення в Центральній виборчій комісії, але серйозного навантаження програми політичної партії, на жаль, політичного навантаження вони, на жаль, не несуть. Тому наші виборці голосують серцем не тому, що вони такі за вдачею, а тому, що законодавство не стимулює вироблення серйозних програм, а вся наша політична система не стимулює депутатів і обраних осіб до відповідальності. Саме тому наші виборці реагують на це законодавство, голосуючи серцем. Тому,
Ну і зрештою багато з цих програм так і не виконуються.
звичайно. А навіщо його виконувати, якщо це, по суті, декларація, а не документ для виконання?
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадую, на, програ... на каналі «Нова Волинь» ви дивилися програму «Вибори» разом з Євгеном Радченком, директором з розвитку міжнародної громадської організації «Інтерньюз Україна». Ми аналізували виборчу систему, що буде застосовуватися під час виборч... виборів дві тисячі чотирнадцятого року. Дякую вам за розмову, а глядачам за увагу і до зустрічі на каналі «Нова Волинь».
Дякую.